Привіт, хлопці! Ви готові до найвеличнішого протистояння в історії? Гаразд, не голодні ігри, але все ж досить епічно. Сьогодні на арені їжа всіх розмірів і наша безстрашна трійця. Влаштовуйтеся зручніше, буде гаряче, липко і смішно.
О, який початок. Джейн шокована міні-версією. Майк вже відчуває себе королем середнього класу.
А Брітні виглядає так, ніби щойно виграла в лотерею. Вона виглядає такою щасливою. Мені це подобається. О, Майк, Майк, чому ти це робиш? Ти точно знаєш, до чого це веде. Вона захищає свій маленький смаколик. І так, вона має рацію. Це чарівні желейні цукерки. Серйозно, хороша штука, до речі. Я трохи заздрю тобі. Майк, твоя черга. Не підведи середній клас. Ось це я називаю ентузіазмом. Він стискає це, ніби створює шедевр. Ну, звісно, це смачно. Я теж хочу взяти участь у цьому. Майк, я повинен бути на твоєму місці. Це так добре. Подивіться, він намагається вичавити кожну останню краплю. Я б теж це робив. Закон липких рук у дії. Я знав це. Пляшка тепер частина зачіски. Джейн, тримайся. Схоже, тобі доведеться ходити так завжди. Ой, місія виконана з деякими побічними ефектами. Але, гей, він це виправляє. Він герой, навіть якщо дуже незграбний. Фух, криза відвернена.
Команда врятована. Але так, Джейн права. Майк, ми точно стежимо за тобою. Давай, Майк, час для бульбашок.
Ну ось, будь ласка. Джейн посміялася і заспокоїлася. Хід переходить до чемпіона з велетенською пляшкою. Ой-ой, Брітні в біді. Не вистачає сили, не вистачає зросту. Бокс і бойові мистецтва теж не допомагають. О, ні, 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 ні. Несподіваний тактичний хід, смердючий, але ефективний. Вибач, Брітні, але це було трохи огидно. Брітні, ти щось придумала. Кому ти дзвониш з такою хитрою усмішкою? Що це за шум? Звідки цей вітер? Що, гелікоптер? Серйозно? Брітні, ти геній! Це блискуче і абсолютно божевільно. Мені подобається, як вона мислить нестандартно. Це дивовижно. Ти просто підняла цей виклик на абсолютно новий рівень. Буквально. Вау, це справжній душ з желе. Брітні, як ти себе почуваєш? Виглядаєш краще за всіх. Ну, ніколи не дізнаєшся, поки не спробуєш.
Ну, я думаю, що не хотів би бути на твоєму місці, і Майк теж.
І ми переходимо до наступного раунду. Гаразд, здається, історія повторюється. Джейн збентежена мікроскопічними Прінглс. Майк насолоджується, а Брітні... О, та банка вища за неї. Вона така щаслива. Чесно кажучи, я теж радий за неї. А ти, Джейн, не треба заздрити. Бідна Джейн.
Так, знову найменша упаковка. Але, гей, всередині все ще шоколадні Прінглс. Що?
Тільки один? Це недостатньо. Можливо, є ще.
Ні, один чіпс – це просто пробник смаку. Але вона насолоджується кожною крихтою. А тепер, Майк, покажи нам, на що здатна середня банка.
Так, вони виглядають смачно. Подивись, як він насолоджується ними. Я його повністю розумію. О, Брітні дивиться голодними очима. Відчувається напруга. Ну, ну, ну. Що це? Його рука застрягла. Майк, ти дійсно магніт для незручних ситуацій. Спочатку волосся, тепер банка. Дівчата, нам потрібна допомога тут.
Давайте врятуємо його. Він один з нас.
О, це жорстоко, Джейн. Не найкращий варіант. Змилуйся над Майком. Давай, просто тягни. Давай, зроби це. О, це спрацювало. А тепер що з чіпсами? Хитрий хід, Джейн. Ти ніколи не втрачаєш свій шанс.
О, ви такі смішні. Майк, ну ж бо, не серця. Джейн просто не змогла втриматися. Ти б теж не зміг. Але тепер черга Брітні, і в неї ціла гора Прінглс. Брітні, що ти цього разу вигадаєш? Знову викликати гелікоптер? Ну, це якась стратегія.
Ціла гора, така ж велика, як і сама Брітні.
Брітні, може, ти згадаєш про своїх друзів і поділишся? Ні, ця жадібна дівчина їсть усе сама до останньої крихти. Брітні, заспокойся, ти луснеш, якщо з'їси все це сама. А що ти плануєш зараз? І навіщо тобі ця ваза? Мені цікаво, що вона намагається зробити.
Ти готовий до зйомок бойовика? Чому ти це робиш?
Чому ти роздробила всі чіпси? О, здається, я зрозумів. Вона хоче покласти їх усі у вазу і сховати від своїх друзів. Це занадто жадібно.
О, ні, дивіться. Хлопці, відступіть. Що вона робить?
Вона розтоплює чіпси в шоколадному фонтані. Це неймовірно геніально, і я вражений її креативністю і, чесно кажучи, її жадібністю теж. То що далі, Брітні? Знову натягнеш це на голову?
Солом'яні окуляри. Стильні та функціональні. Вона справжній інженер задоволення. Може, ти нарешті поділишся цим з друзями, га? Хоча б трішки.
Ну ж бо, будь ласка. Ні, відмовила. Ну що ж, справедливо. Це її трофей.
І якщо доброта не працює, давайте діяти жорстко. Поки ти закриваєш очі від чистого блаженства, настав час діяти. Молодці, хлопці, чудова ідея.
Я справді пишаюся тобою. Ти завжди повинна карати жадібних друзів. Ой, ой, хлопці, думаю, вас викрили. Брітні, що тепер? Гей, не серця. Як можна встояти перед чимось таким смачним? Бачиш, вони ж друзі. Можна і пожартувати, і поділитися.
Ого, вау, який маленький кубик Малтесерс. Він милий і точно дуже смачний. Майк виглядає дуже щасливим. Ні, це кубик, щасливчик. Брітні, чому таке обличчя? Що сталося?
Так. Джейн отримує свою помсту. Вона чекала на цей момент і повністю заслуговує на це. Брітні – королева позитиву. Навіть такий маленький кубик робить її щасливою.
І як бонус, сюрприз, усередині жувальний ведмедик. Він зелений і такий милий.
Вона так насолоджується цим. Я просто обожнюю це. А тепер час для самого кубика. Насолоджуйся, Брітні. Я б хотів бути на твоєму місці зараз. А так, це дуже, дуже смачно. А тепер черга Майка.
Куб такого розміру? Важко сказати, з чого почати. Вау! Він наповнений Skittles. Я люблю Skittles. Це мої улюблені цукерки. Чесно кажучи, Майк, тут достатньо для тебе і друга. Але ділитися явно не в планах.
Майк, ти зараз як пилосос. Геній ліні та ефективності.
А як щодо коробки?
Гей, зачекай, чому ти це зламав? Ти теж їси через соломинку?
No.
Ні. О, я зрозумів. Це шоколадний футбол. А твій рот – це ворота. Майк, ти офіційно чемпіон світу з шокофутболу. Давай, Джейн, твоя черга. Що ти збираєшся робити? Так, без інструментів ти це не зробиш.
Це так важко.
І, до речі, друзі могли б не тільки дивитися, вони могли б дійсно допомогти. А Джейн, це виглядає як скриня зі скарбами. Скриня, повна дуже смачних скарбів. Ти справді намагаєшся з'їсти все? Ну, все вже не варіант. Друзі допомагають, як можуть. Я б хотів бути на їхньому місці. І вони добре справляються. Може, я теж можу тобі допомогти. Ось це сила гравітації, що тягне до солодощів. Джейн, чого ти очікувала? Що? Ми нічого не їли. О, будь ласка! Але Джейн їх прощає і все одно ділиться. Ось це поворот сюжету. Ось це справжня дружба.
Усі щасливі, у всіх є зефір. Це ідеально.
Брітні отримує кейк-поп. І знову найменший. Він такий милий і дуже гарний. А як щодо інших? Майк задоволений своїм середнім кейк-попом, поки не бачить величезний у Джейн. Джейн знову на вершині і не може дочекатися, щоб почати, але Майк намагається дотримуватися черги. Який облом. Брітні з'їдає свою за один укус. Смачно, але крихітно. Це, по суті, девіз усієї її міні-їжі сьогодні. Хто наступний? Джейн поспішає, але Майк стоїть на своєму. Він чекав вічність і знаходить всередині веселку. І, звісно, вона суперкрасива і дуже смачна.
Дивись, Джейн більше не може чекати. Це її черга. О, пахне так смачно.
Але, о ні, воно не зрушується. Воно занадто важке. Це іронічно. Велике щастя, яке просто не підняти. Але у Джейн завжди є план Б.
Джейн, де ти взяла цю пилку? І коли ти навчилася так добре нею користуватися? Браво!
Дивись, вона справді це зробила. І це виглядає абсолютно неймовірно. Насолоджуйся, Джейн, ти це заслужила. Поп. Це так смачно! Режим щенячих очей від Брітні активовано. Що скажеш, Джейн? Так, щедрість перемагає. Усі щасливі, усі жують. Джейн – справжня королева щедрості. Це ідеальне завершення. Що ти думаєш?
Я все ще не можу вибрати улюбленого. Усі троє чудові. Хто вам сподобався найбільше? Розкажіть нам у коментарях і поставте лайк на відео за всі ці теплі та смішні моменти.